Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо притчу, або й притчі про світло. Про світильник окремо, про світильник, який запалюється, ставиться на вершині, щоб його бачили, що цей самий свічник, цей самий світильник не ставиться під посудину, цей самий світильник не ставиться під ліжко. Далі Ісус розповідає про те, що все таємне стане явним. І наступний вже фрагмент, який стосується цієї притчі та й інших, це те, що той, хто має, тому дасться, а хто не має, в того забереться те, що начебто він має. Це теж трошки різні притчі. Ісус, коли розповідав різні притчі про таланти. Кількість талантів була різною, ці притчі були трошки різними, скоріше всього, ну, як виникає з цього тексту, ці притчі були казані різним аудиторіям в різних ситуаціях. Як ми знаємо, Ісус мандрував всюди і навчав людей. Ну, напевно, дуже часто е, різні аудиторії навчав різними чи іншими прикладами, які, напевно, чимось трохи відрізнялися. Але сьогодні звернімо увагу саме на ось це світло. Світлом ми з вами все прекрасно розуміємо. Аналогія дуже чітка, ясна, зрозуміла. Якщо є світло, воно потрібно для того, щоб воно світило. Ніхто не запалює просто так, аби світилося. На сьогодні, звісно, є такі ситуації, коли <clears throat> десь там людина забулася вимкнути світло. Приміром, в нас тут біля редакції нещодавно побудували такий гарний новий будинок.
Чомусь там в тому будинку, який є з бетону і скла, тобто стіни такі скляні, прозорі, там видно, що всередині робиться, там зробили школу. Збоку була парковка, на місці тієї парковки зробили там ігровий майданчик для дітей, ну бо, звісно, дітям потрібно бігати. Без цього школа не школа. Але річ в іншому. Річ в тому, що оскільки ці стіни скляні, і коли там, не знаю, можливо, директорка чи хто, ну, бо якийсь такий кабінет, який видний, там багато людей проходить, вулиця рухлива досить, то на тому місці ввечері, коли проходиться, видно вже, як ніч, сутеніло, з школи всі порозходилися, а в тому кабінеті світло світиться і всі бачать. Ну і тут, умовно кажучи, якщо би хтось забувся е- загасити світло десь там в своїй кімнаті, в своїй квартирі, десь там на якомусь поверсі, цього ніхто не побачить. І все, що буде світитися, це тільки десь там якесь вікно або віконечко. Е- Натомість тут, коли вся стіна скляна, і так добре, гарно видно весь кабінет, що там в ньому відбувається, через те, що хтось там забувся вимкнути світло, ну то ось тут цей ефект, так, що от є світло, яке освітлює, і всі бачать цей ефект. А в іншому випадку хтось там, не знаю, ну, наприклад, в якомусь там туалеті забувся вимкнути світло, ну то ніхто не бачить, тому що тут, туди вікон немає, і ніхто не знає, що там хтось забувся вимкнути світло. Дивіться, ця аналогія, я думаю, абсолютно всім зрозуміло, що світло запалюється для того, щоб приносити якусь користь, щоб комусь було видно. Світло просто так не вмикається, тому що витрачається електроенергія, а кошти потрібно заощаджувати, тим більше зараз, тим більше в нас. Але всі часи люди економили світло і намагалися до цього ставитися дуже бережно. Можливо, ви звернули увагу, коли показують якийсь історичний фільм чи там псевдоісторичний, то <laughs> дуже часто кидається у вічі, мені, наприклад, що там навіть в білий ясний день, навіть тоді, коли так, на дворі сонце, всередині такого приміщення світиться дуже багато свічок. Їх насправді світиться багато. І там якісь люди, дійові персонажі того фільму ходять, щось там розмовляють між собою, і ті свічки світяться. Ну, гаразд, навіть якби це був якийсь там, не знаю, багатющий король, володар там багатьох царств. Ну, гаразд, ну, можливо, в нього на такий вибрик в ті часи е, тих свічок насправді би вистачило. Можливо.
Але, напевно, не кожна людина десь там в старовину могла собі на щось таке дозволити. А дуже часто в тих фільмах показують людей, ну, теж не дуже заможних, не дуже багатих, але свічок світиться дуже багато. На якісь молитви зараз, навіть коли запалюється якесь таке світло, коли запалюються якісь свічки багато, наприклад, на, на різні там молебні, з такими співами, з інструментами, ну, то щоб це все запалити, то, як правило, це запалює багато людей одночасно, тому що якщо свічки невеличкі, то можна, наприклад, якщо є такий ряд свічок, з одного боку запалити, і коли дійдеш до кінця, то вже ті, які були спочатку, <laughs> вже почнуть загасати. Ну, трошки перебільшую, звісно, але треба розуміти, що в невеличких свічок ресурс горіння досить невеликий. Отож, те, що показують в цих фільмах, воно, звісно, є дуже сильно не історично і дуже сильно неекономічно. Ну, але в фільмах це роблять, тому що це видовищно. Е, так от, як було насправді? Було насправді так, що люди свічки берегли. Тому що це був ресурс, е, це була, це, це був досить великий кошт. Е, тому, звісно, так багато не світили десь там в якихось місцях, хіба де знаходилося вже дуже багато людей, там вже могли тих свічок запалити більше. Але то вже, я сподіваюся, ви зрозуміли мою аналогію. І тепер так, хто є цим світлом? Чому Ісус наводить цю притчу? Е, добрі діла, добрі справи. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною. Немає нічого прихованого, прихованого, щоб не стало явним. Тобто, іншими словами, робіть добрі справи, щоб ці добрі справи інших людей могли підтримати. І тут подивимося на цю справу, на цю дилему навіть, з іншої сторони зовсім, тому що дуже часто роблення добрих справ зустрічається з гордістю. Коли людина робить щось добре тільки для того, щоб інші люди це побачили і інші люди це помітили. І так, правда, в іншому фрагменті Ісус, звісно, ці речі не суперечать одне одному, тільки їх потрібно відповідно і правильно зрозуміти. Не просто щось написано і все. Ні, ще треба зрозуміти, що це написане означає і як практично це потрібно застосувати. Так Ісус сказав, що якщо ви даєте милостиню, не трубіть перед собою. Нехай ваша права рука не знає, що робить ліва. Е, так, тобто потрібно робити з одного боку ці добрі справи робити, з іншого боку потрібно їх робити, робити так делікатно і так акуратно, щоб м, вся справа не зводилася тільки до того, щоб зробити цю якусь справу про око людське, на показ. Е, але м, тут потрібно дивитися і на одне, і потрібно дивитися на інше. Тепер давайте подивимося, якщо людина так дуже сильно закоріниться в тому, що ага, якщо вже права рука не має знати робити, що робить ліва рука, то я буду робити мої діла тихенько, щоб ніхто не бачив.
А наступне, що приходить в голову такій людині, що? Можливо, для багатьох це буде те, щоб робити ці добрі справи далі і робити їх далі тихенько. Але є наступна небезпека, в яку може попасти дуже багато людей. Це оскільки я роблю це тихенько, ну то можна зробити це вже рідше. А потім можна зробити ще рідше. Потім можна зробити лише час від часу. А потім можна вже і взагалі не робити. Ну, я вже колись робив, це теж рахується, цього вже достатньо. Тому, бачите, тут <laughs> якби є небезпека або робити добро і гордитися ним, або не робити добра, щоб не попасти в гординю. Ні, потрібно свідчити, потрібно робити щось добре, потрібно робити ці діла і милосердя, і допомагати іншим людям, і допомагати фізично, фінансово, чи порадою, якщо людина запитається і потребуватиме, щоб виговоритися, чи щоб почути вашу пораду, чи молитовної допомоги буде людина шукати. Тобто цих способів насправді є дуже багато різних. І треба дивитися по ситуації, що зараз потрібно, як я ефективно або ще ефективніше можу використати е, свій час, свої вміння, свій ресурс, е, той самий фінансовий, матеріальний, як я можу це добро зробити. І я повинен його робити. Який ще наступний наслідок роблення цього самого добра і розповідання про це саме добро? Добрий приклад. Інша людина дивиться і думає, ага, так можна було. Хтось робить щось добре, ну то може і я зроблю. Можливо, і мені також потрібно долучитися до якоїсь доброї справи. І бачите, тут знову можна постійно десь там зіскользувати з дороги або в одну, або в другу сторону. Або роблю щось добре тільки, щоб мене похвалили, або не роблю взагалі нічого доброго, задовільняючись тим, що зробив колись, щоб не попасти в гординю. І те, і те є недобрим. Бачите, всюди потрібно заходити цю золоту середину. Це надзвичайно важливо. Дивіться, християнство може поширюватися, та християнство, будь-яке вчення, не тільки християнство, завдяки тому, що от люди бачать, бачать якийсь добрий приклад і кажуть, так варто жити, так варто робити. Тому що ось подивіться, ось ці люди роблять, їм вдається, в них виходить. І, напевно, я би теж хотів мати таке життя. Я також хотів би, щоб в мене так само було добре, як і в цих людей. Тому так потрібно, звісно, потрібно робити щось добре, потрібно про це розповідати іншим людям. Потрібно зберігати цю золоту середину. Можливо, ви пам'ятаєте цей приклад, такий досить кумедний, але, на жаль, для багатьох людей досить болісний, як один захристиянин, який збирав пожертвування в храмі.
Е, ну, і ходить, дякує людям, ходить, збирає. <laughs> Потім каже, ну як так може бути? От якщо купюра велика, вона така гарненька, рівненька, і людина її так вкидає, так досить помітно. А якщо купюра маленька, то її так скрутять, так вже скрутять, так звертять, що кинуть там як-небудь, а потім я сижу, <laughs> розмотую ті купюри, і на це йде дуже багато часу. Ну, можливо, навіть от в таких ситуаціях це може якось там проявлятися. Е, ну, я думаю, ви добре розумієте ці ситуації, ці ситуації, ну, так трошки, е, скажімо так, делікатно, наводять багато проблем тим людям, які <laughs> пізніше ті гроші рахують, тому що це вимагає насправді дуже багато часу. Е, приклад хороший. Е, це те, завдяки чому можна іншу людину підтримати. І коли ми взагалі дивимося на християнство, дивимося на наше з вами життя, як ми стали християнами, чи як ми залишилися християнами, то дуже часто це було завдяки тому, що ми знали таку, таку, таку і таку людину, яка в своєму житті робила от стільки, стільки, стільки і стільки різного добра. І ми дивилися і казали, ну подивися, та людина робить, ну і я можу, і я хочу, і я також буду робити це добре. Я так само хочу, як та людина. Потрібно робити добрий приклад. Чи ми будемо робити це добре, чи ми будемо робити те погане, інші люди це будуть бачити. Хтось буде заохочуватися, хтось буде знеохочуватися. І як би ми не старалися, але все рівно вийде все наяв, так як про це сказав Ісус. Отож, оскільки в нас іншого виходу немає, і наяв все рівно все вийде колись, або в цьому віці, або в наступному, то нехай краще наяв вийдуть наші добрі справи. Дай Боже цього. Всім цього бажаю. Амінь.